Вітаю на каналі game li. Сьогодні в нас нова перевірка поліцейських на проєкті ukraine gta. Ролик трохи затримався, тому що в мене не було світла 4 години, і я не могла приступити до монтажу. Сьогодні я порушуватиму правила дорожнього руху, а коли мене будуть зупиняти поліцейські, я відіграю по РП, так скажемо, натяк на те, що я вжила заборонену речовину. Чи будуть на це реагувати якось поліцейські, або зроблять погляд, що не помітили відігрування і просто підуть за шаблоном, випишуть штраф за порушення ПДР та відпустять. Але перед початком рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нового відео, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди першим отримувати повідомлення про вихід нових роликів. А ще не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Також, якщо ви ще не граєте в ukraine gta, але хочете почати, я вам підготувала гайд, як на старті отримати гроші і відразу перейти на другий рівень. Інструкція дуже проста. Коли ви вже зайшли в гру, вам потрібно ввести мій реферальний код. Якщо на перший сервер зайшли, то введіть цей код, а якщо на другий, то ось цей. Далі, після того, як ви активували реферальний код, необхідно ввести мій промокод. Вводиться він великими літерами, затискаючи Shift. Після того, як промокод активувався, ви отримуєте 10 тисяч гривень і переходите на другий рівень. І одразу отримуєте бонус від реферального коду. Бонуси від рефералки ви отримуватиме щоразу, коли отримуєте новий рівень. Так що, виходить, ви отримуватиме хороші гроші і досвід просто за те, що розвиваєтесь на проєкті. Не у всіх така можливість є, а у вас буде. Ну а поки ви ставите лайк, я починаю.
Будь ласка, транспорт.
Навіщо?
Так, я вам буду говорити через вікно.
Добре, гаразд.
Ви нарушили стаття 2.15, їзда по зустрічній смузі.
Та це ви, вроді як, нарушили, а не я.
Ніяк ні, де я порушив, будь ласка. Будь ласка, докази.
Що-що?
Напевно, почулося вам. Так, зараз будемо оформляти. Давайте я вам представлюся. Бажаю здоров'я, капрал патрульної поліції, по місту Харків, посвідчення в розгорнутому виді.
Добрий день. Ще раз.
Покажіть свій паспорт.
Дістала паспорт. Дістала паспорт із лівого карману. Да. Дістала паспорт із лівого карману, затим передала сотруднику напроти.
Ну боже мій, ну що ви робите? Ну я сказав вже пробачте, на що ви мене?
Проезжаем, проезжаем, проезжаем.
На що ви мене так підрізаєте? Ну скажіть мені.
Проезжаем.
Ну боже, колесо я за вас заткну.
Проезжаем.
Так, добре, зараз видам постанову.
Що-що? <laughs> На нафіг.
Все, штраф успішно виписано, будь ласка, більше не порушуйте. Всього доброго. Поїхали, поїхали.
Поліцейські взагалі не стали звертати увагу на те, що я відігрувала в чат. Вони діють тупо по шаблону і пофіг на те, що я намагаюся натякнути на створення РП ситуації. Я не розумію, чому так відбувається. Шановні, хто шарить у поліції, напишіть, будь ласка, могли б вони якось спробувати з'ясувати, що в мене під носом, або якось запитати, що це таке, і може бути на фоні підозри наркотичного сп'яніння провести якийсь обшук або скласти документи, відвести мене на експертизу. Наскільки я знаю, що не можна їздити за кермом у нетверезому стані, чи то алкоголь, чи інші речовини. Якщо вони уникають РП ситуації, навіщо тоді йти у фракцію, я не розумію. Ну гаразд, дивимося далі.
Бажаю здоров'я. Патрульної поліції міста Дніпра, лейтенант Стасюк.
Добрий день.
Дозвольте ваші документи до огляду.
Документи? Так, звісно.
Так, точно.
Відкрила окно, дістала з бардачка паспорт та передала сотруднику напроти.
До громадянина напроти документи начав перевірку. Дістав планшет, почав смотреть по базі. В розшук. Розшуку не виявлено. Громадянин, що їздимо по зустрічній смузі?
Коли?
Тільки що це була зустрічна смуга по обочині.
Та ні, такого не було, ви щось путаєте.
Є відеодокази.
Покажіть мені їх.
Сейчас, секунду, пойду сниму видеорегистратор с машины. Снял с лобового стекла видеорегистратор. Начал шукати відео.
Стасюк, ты знаешь вообще, кто це?
Так, бачу. Але я такого не пам'ятаю, щось зі мною не те.
Ну, я вам випишу штраф.
Добре.
Дістав планшет, ручку, почав писати. Виписав штраф, передав громадянки.
Так, бачу. Взяла,
Гарного дня, не нарушайте, будь ласка.
постараюсь.
Віддав документи. Гарного дня, не нарушайте, будь ласка.
Забрала документы та положила в карман.
Ты, этого, я попал в ролик? Хотя бы чуть-чуть.
Ну, могу вставить, попал.
О, кайф, все. Нормально.
Если хочешь, передай кому-нибудь привет.
Передаю привет своей маме, я ее дуже люблю.
<laughs> Хорошо.
Все, давай.
Давай, удачи. З дніпровськими поліцейськими така ж ситуація. Тут я двічі на чат відіграла, що в мене щось під носом. Може, я їм недостатньо приводу даю, ну і в них реакції ну зовсім немає, ніби нічого не бачать. Я не знаю, може, я не права, що зараз говорю про те, що поліцейські ніяк не реагують, але як мені здається, що в реальності на це б звернули увагу. Але добре, якщо недостатньо приводу, то ось наступна перевірка, де я прям перед поліцейським вдаю, що приймаю речовину. Дивимось.
1510 код, правильно?
Да. Бажаю здоров'я, молодший лейтенант поліції Дмитрук Павло. Виходимо з автомобіля. Откат, лейтенант поліції.
Зараз, зараз.
Виходимо з автомобіля. Пред'явіть, будь ласка, документи, а саме паспорт та техпаспорт на автомобіль.
Угу. Дістала паспорт із лівого карману та передала сотруднику напроти.
Взяв паспорт людини напроти, дістав планшет перевірки. Робив по базі даних КПК, розшуку не знайдено. Громадянко, чому порушуєте
Когда?
зустрічну смугу?
Коли я порушила?
Хвилину тому. Це було зафіксовано на відеореєстратор, можу показати відео з флешки.
Я цього не пам'ятаю. Ну, давайте покажете.
Ну, у вас дуже погана пам'ять, тому сідайте, я вам зараз пред'явлю. Вставив флешку у відеореєстратор, почав показувати порушення громадян.
Так, звісно, бачу. Але я цього щось не пам'ятаю.
Ну, ваші номера на відео, так?
Да, це мої номера.
Ну, тому, значить, я вимушений виписати вам штраф. Виходимо з автомобіля. Дістав пластичну сумку, з штрафами почав писати ім'я Ліза Борисова.
Як? Я якось не пам'ятаю. Взагалі не пам'ятаю, як так сталося.
Ну, я не знаю, чому так, але ви неодноразово таке робили, виїжджали на зустрічну смугу.
Неодноразово?
Так точно.
Зрозуміло.
Розпишіться, будь ласка. Більше не порушуйте.
Дайте ручку.
Дістав ручку з кармана, передав людині напроти для підпису.
Взяла ручку та поставила підпис в документі. Віддала ручку.
Платити можете близькому ближайшому відділку поліції або СБУ. Гарного дня.
До побачення.
До побачення, більше не порушуйте.
Ага. Я не вірю в те, що зараз я не дала приводу поліцейським перевірити мене на вживання всяких речовин і створити РП-ситуацію. Невже самим гравцям, які вступили в поліцію, не цікаво проводити всякі РПшки? У наступній серії повернуся до теми алкоголю, тому що ця тема виявилася непридатною для поліцейських утворити РП-ситуацію. Ну а на цьому ролик добіг кінця. Дякую, що додивилися. Пока.